Ну і ще один російський дрон залетів вже до Лодзького воєводства. Його залишки знайшли у селі Мнішкув. Служба екстреної допомоги вже на місці. Поліція припускає, що у дрона могло закінчитися пальне, адже населений пункт розташовується майже за 300 кілометрів від України. Кремль готував дронові атаки Польщі з липня. Пише про це Defense Express, зазначаючи, що на російських БПЛА вже фіксувалися польські сім-карти. І Варшаву про це повідомляли. Defense Express пояснює, росіяни вже давно використовують 4G-модеми із сім-картами для передачі розвідувальної інформації зі своїх дронів. А на збитих в Україні російських БПЛА польські сімки помітили ще на початку липня. Валерій Яковенко, співзасновник та керуючий партнер DroneUA, доєднується до нашого ефіру. Пане Валерію, вітання, раді бачити в нашому ефірі. Пане Валерію, ось буквально щойно ми озвучили інформацію про те, що видання Defense Express пише: Кремль готував дронові атаки Польщі ще з липня. На російських БПЛА фіксувалися польські сім-карти. Буквально в попередній годині ми з вашим колегою, з Анатолієм Храпчинським, спілкувалися і теж цю тему брали до нашої уваги. Так пан Анатолій каже наступне, що польські сім-карти в російських дронах це зовсім не означає про підготовку атаки на Польщу, тому що вони і роумінг використовують, і литовські карти. Це не про те. Ваша думка?
Абсолютно праві в тому питанні. Справа в тому, що наявність сім-карток свідчить про бажання ворога мати зв'язок і мати поток даних з бортів для того, щоб коригувати чи вести якусь аналітичну діяльність. І абсолютно не означає, що польські сімки можуть бути цілеспрямовані саме для завдання шкоди на території Польщі. Це просто один з каналів зв'язку, котрий не можна сприймати як ультимативне рішення щодо того, що ці атаки можуть бути спрямовані на Польщу. Тим не менш, ми маємо чітко усвідомлювати, що ворог – це є загроза не лише для України, але й для інших країн, в тому числі країн НАТО. І сьогодні ми бачимо, що це безглузда абсолютно історія, котра просто ескалює до неможливих просто рівнів поточну війну, і є ризики для населення на території Східної Європи, не лише в Україні. Ми маємо розуміння, що канали зв'язку можуть бути лише одним з елементів, котрі можуть доводити, що ворог намагається атакувати територію сусідньої держави. Але найкращим підтвердженням цих дій є самі атаки. Ми самі бачимо, що відбувається.
Прем'єр Польщі Дональд Туск офіційно каже, що Польща збила 4 із 19 російських дронів. Логічне питання, і ми в студії теж озвучували його з колегою, а де поділися іще 15? Куди вони могли поділитися? Що з ними могло трапитися?
Дуже важливо обережно відноситися до інформації. Сьогодні вночі наші сили протиповітряної оборони оприлюднили інформацію щодо наявності дронів в повітряному просторі Польщі. Потім ця інформація була видалена, і дуже важливо тримати об'єктивно дуже правильні цифри, бо кількість різниця, джерела інформації різні. Тож не можна сказати, яка кількість дронів залетіла туди, яка кількість повітряних цілей була. Це сенситивна інформація, і до неї потрібно ставитися обережно. Лише коли українські очільники скажуть, яка кількість була, що відбувалося, лише в цей момент можна це обговорювати. Бо, вибачте, будь ласка, але протиповітряна оборона України, вона, вибачте, але сильніша, ніж в Польщі, навіть з точки зору отримання розвідданих, розуміння, яка кількість бортів там є. Чи надасть Україна допомогу Польщі, це питання.
Пане Валерію, а от якби ці дрони, які збили, якби їх не збили, ми можемо зараз розуміти, що б з ними сталося далі? Вони б повернулися в Україну, вони були так запрограмовані, чи вони б врешті атакували один із об'єктів на території Польщі?
Я б говорив це в форматі ризиків. Справа в тому, що один дрон ми можемо середньостатистично вивести у випадку влучання у цивільну інфраструктуру, може забрати найголовніше і найцінніше – це життя, життя людей. Один дрон може забрати життя сім'ї чи декількох сімей, декількох десятків людей, зруйнувати якусь будівлю, знищити її вщент. І мова йде зараз, що якщо дійсно підтверджується за сьогодні кількісні показники щодо наявності цих дронів в польському повітрі, що це потенційна загроза для життів сотень людей. Це потенційний ризик, котрий їм потрібно обговорювати. Це завдання шкоди і потенційне намагання знищити людське життя у кількостях не одного чи двох, чи сотні людей, котрі стали під ризиком їх життя.
Угу. Пане Валерію, ви кажете про те, що українська протиповітряна оборона, вона сильніша, так, за польську, але от я хочу ще раз зачитати, що долучили у Польщі для збиття цих дронів. Йдеться і про винищувачі F-16, нідерландські F-35, італійські літаки-розвідники і літаки-дозаправники в повітрі, що спільно експлуатуються з НАТО. Ну, якийсь шалений арсенал просто задіяний задля збиття кількох дронів. Перепрошую.
Економічно це не виправдано. Якщо НАТО колись стикнеться з необхідністю збивати не кілька штук чи кілька десятків таких дронів, а кілька сотень, як це робить щоночі Україна, то будь-які запаси військової техніки, включно з їх ресурсом, вони можуть закінчитися дуже швидко. Україна єдина країна в світі, котра має модульну протиповітряну оборону, економічно доцільно використовуючи всі засоби протиповітряної оборони для того, щоб знешкоджувати повітряні цілі. Бо витрачати ракети класу повітря-повітря чи витрачати льотогодини винищувачів F-35 проти таких цілей, Економічно недоцільно. І якщо це ескалювати на потенційну загрозу у вигляді сотень дронів, то це не буде працювати довго, запаси закінчаться, і навіть ці ракети, котрі використовуються, вони не використовуються, не виготовляються в достатній кількості для того, щоб щоночі тримати оборону. А Україна це робить. Саме тому ми є найсильнішою країною з точки зору протиповітряної оборони.
Про нашу протиповітряну оборону днями написало видання Financial Times, і вони кажуть, що у нас закінчуються засоби ППО. Що вам про це відомо? Бо знову ж таки посилаються на чиновників, кажуть про анонімні джерела і подейкують, що ситуація для України зараз критична.
Ситуація дійсно критична, тому що Україна не все виробляє, що використовується для протиповітряної оборони. Дороговартісне ракетне озброєння, дороговартісні зенітні установки, котрі не виробляються в Україні, а є допомогою наших західних партнерів, це ресурс, котрий вичерпується. І з підвищенням кількості повітряних цілей нам потрібно поповнювати ці запаси. Враховуючи геополітично дуже нестабільну ситуацію і нерозуміння, як далі будуть реагувати світові лідери на наявність поточної загрози у вигляді Московії, це питання, як Україна може надалі збільшувати свій арсенал. Але шлях єдиний: нам потрібно виробляти на території України абсолютно все озброєння, котре ми використовуємо, і в тому числі для подальшої допомоги нашим країнам, таким як Польща, з цим обладнанням, бо там вони його не виробляють, на кшталт дронів-перехоплювачів чи будь-яких роботизованих рішень. Весь світ дивиться на Україну як на лідера. І в даному випадку нам потрібно чітко розуміти, що навіть дороговартісне ракетне озброєння, навіть аналоги систем, котрі використовуються сьогодні для знищення балістичних ракет, нам потрібно виготовляти в Україні.
Ось ця критична ситуація для українців, про яку пише Financial Times. Ви можете пояснити, що це означає для нас? Дуже сенситивне питання зараз вам поставлю, але доводилося мені чути такі міркування. Я не знаю, чи вони відповідають дійсності. Вам, можливо, краще відомо, що доведеться цілі збивати вибірково.
Це насправді дуже складне питання і неприємне питання.
Угу.
Справа в тому, що будь-які ешелони протиповітряної оборони, вони не дають 100% гарантії того, що ціль буде уражена і вона не дойде до точки свого призначення. І з виключення з формули протиповітряної оборони певних її елементів через брак ресурсу означає, що більша кількість відсотків тих чи інших засобів може бути досягнута до цілей, котрі вони спрямовують, тобто до фактично виконання своєї терористичної місії. Якщо в нас є брак ресурсу, то дійсно є потенційна загроза, що цілі будуть обиратися вибірково для того, щоб захищати проти захищати саме стратегічні об'єкти, чи якісь критичні об'єкти, чи критичну інфраструктуру. І ворог робить все можливе для того, щоб ми витрачали дороговартісний ресурс для того, щоб збивати ворожі дрони, в тому числі запускаючи фальш-цілі, котрі не несуть об'єктивної загрози саме з точки зору вибухових речей, але вони витрачають наш ресурс. Чи існує певна фільтрація цілі сьогодні? Так. Дороговартісне озброєння використовується проти крилатих ракет, проти балістичного озброєння. Проти дронів ми намагаємося працювати локальними рішеннями на кшталт пунктів, мобільних пунктів протиповітряної оборони з використанням дронів, стрілкового обладнання і іншого. Багато з чого для того, щоб просто економічно доцільно вибивати ті чи інші цілі. Тож це відбувається подекуди вже, але не з точки зору того, щоб якусь з наших регіонів не захистити, а для того, щоб максимально економічно доцільно витратити власний ресурс.
Про ресурси, ось після цієї атаки дронів, які залетіли на територію Польщі, Європейський Союз уже там виділяє безпрецедентні понад 40 мільярдів для Польщі, так, для захисту. Скажіть, пане Валерію, на вашу думку, які подальші сценарії для допомоги Україні в контексті ППО можливі? Дивіться, один сценарій – це зрозуміло те, що сталося, це тільки пришвидшить нам допомогу, зрозуміють, що захищена Україна – це тотожно захищена і Польща, чи навпаки вони скажуть, ну слухайте, нам зараз треба про себе більше подумати, а потім якось там залишки будуть, ми вам віддамо.
Насправді це питання політичне, і це питання дуже важке для розуміння. Моя точка зору в тому, що захищене небо над Україною – це означає безпека, в тому числі для всього світу. А якщо ми матимемо достатньо захищене небо, котре не буде пробивним для ворога, він буде концентрувати більшість своїх ресурсів для того, щоб намагатися подолати це, і це означатиме, що в Європі буде час на підготовку. Часу у них зараз нема, вони не готові для будь-яких військових втручань. І той факт, що вчора перекрито було кордон з Білоруссю через наявність військових навчань поблизу кордонів Польщі, можливо, і є певним прецедентом, котре викликало бажання запустити дрони по території Польщі, назвавши це помилкою. Ніхто не знає, це політичне питання, але з точки зору безпеки Україна боронить весь світ. Подобається чи європейським колегам, чи лівим, чи правим, чи не подобається, ми стоїмо на захисті демократії для всього світу, навіть на іншому континенті. Про це будуть писати в підручниках, але сьогодні ми витримаємо ось таку долю. Ми маємо захищати себе, і захищаючи себе, ми захищаємо весь світ.
Пане Валерію, наостанок, на вашу думку, подібні прецеденти, як сьогодні трапився у Польщі, вони будуть повторюватися у майбутньому? Де межа ось у Росії цього тестування? А як відреагує Польща, а як відреагують країни НАТО? Вони так от максимально до чого готові дійти?
Ніхто не робить ніяких прогнозів.
Угу.
Атаки на території інших країн відбувалися, відбуваються і будуть відбуватися. Поки йде війна, поки існує загроза у вигляді Московії, є ризик. Є ризик завжди, кожного дня, кожної ночі.
Зрозуміло. Пане Валерію, я вам дякую, що доєдналися до ефіру сьогодні. Валерій Яковенко, співзасновник та керуючий партнер DroneUA, був з нами на зв'язку. Говорили про російські дрони, які залетіли на територію Польщі.